Вітаю! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у мене для вас особливий пляцок з полуницею. Це справжнісінька райська насолода. За смаком це як полуничне тірамісу, але значно, значно смачніше. І для цього ми сьогодні приготуємо чудо-бісквіт без розпушувача із найпростіших інгредієнтів і навіть ручним міксером. Отже, для нього нам потрібно 6 яєць першої категорії С1, по 60 грамів кожне яйце. Яйця можуть бути як з холодильника, так і кімнатної температури. Принципової різниці тут це не відіграє. Докладіть до них третину чайної ложки дрібної солі. Сіль потрібна для балансу смаку. І починаємо усе збивати. Я покажу, як приготувати цей бісквіт ручним міксером. У нього потужність 350 Вт. Отже, спочатку просто одну хвилину перемішуємо яйця. Далі докладіть за один раз суміш із 170 грамів цукру і 10 грамів ванільного цукру. І після цього збиваємо усе достатньо довго, уже на вищих обертах міксера. Через 5 хвилин утвориться ось така піна, але вона ще недостатньо повітряна, тому збивання продовжуємо. Десь ще через 7-8 хвилин піна буде мати уже зовсім інший вигляд. Вона побіліє, стане мегапишною, густою та повітряною. Але пам'ятайте, що час збивання напряму буде залежати від потужності вашого міксера. Інколи на це піде і усі 15 хвилин. Якщо ви спробуєте вінчиком писати піною вісімку, то вона досить довго не буде розпливатися. Саме піна, збита до такого стану, забезпечить нам повітряність бісквіту і те, що тісто підніметься навіть без розпушувача. 155 грамів борошна сполучіть з 35 грамами кукурудзяного крохмалю і гарненько перемішайте, і навіть просійте, гірше від цього не буде. Якщо ви не знайдете кукурудзяний крохмаль, то замініть його картопляним. Завдяки крохмалю у складі сухої суміші бісквіт стане ще ніжнішим, а також пружнішим і довше буде зберігати в собі вологу. Розділіть суху суміш на три частини і порціями по одній частині просівайте у збиті яйця. Тут уже нам міксер не потрібний, щоб не порушити повітряність тіста. Перемішуємо або лопаткою, або я знімаю вінчик із міксера і перемішую прямо ними. Рухи мають бути круговими, захоплюємо тісто знизу вверх. Коли вмішається перша порція сухої суміші, докладаємо другу і продовжуємо, аж поки уся суміш не закінчиться.
В результаті уся суха суміш має рівномірно вмішатись у яєчну, не повинно залишитися непромішаних грудочок борошна. Але перемішуйте не надто довго та інтенсивно, щоб не порушити повітряність тіста. Це дуже важливо, адже готуємо його без розпушувача. Якщо ж ви молода господинька і ще не відчуваєте впевненість у своїх діях, то для підстраховки таки можете докласти чайну ложку розпушувача ще на етапі замішування сухої суміші. Але це зовсім не обов'язково. Якщо ви усе зробите за інструкцією, гарно зіб'єте яйця, то і без розпушувача бісквіт у вас чудово підніметься, буде повітряним, високим та пишним. Випікати будемо у формі розміром 18 на 28 см з високими бортиками не менше 5-6 см. Дно форми застеліть пергаментом, але не змащуйте. А бортики не потрібно ні застеляти, ні змащувати нічим, бо бісквітне тісто буде рости, чіпляючись за ці незмащені бортики. Отже, рівномірно вилийте тісто у підготовлену форму. Тісто має займати не більше, ніж 3/4 об'єму форми, адже воно ще буде підростати. Далі обережно розрівняйте його лопаткою, стараючись, щоб тісто гарно заповнило усі кутки форми. І навіть бажано, щоб біля самих бортиків форми тіста було дещо більше, ніж у центрі. Цей бісквіт потрібно випікати відразу. Він не терпить, щоб його заставляли чекати, поки розігрівається духовка чи спечеться попередній корж, бо тоді він уже не буде таким пишним. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні попередньо розігрітої духовки за температури 175 градусів Цельсія приблизно 40 хвилин до готовності. Форму ставте у центр духовки, режим верх-низ без конвекції, але у будь-якому випадку час випікання залежить від особливостей саме вашої духовки. Перші 20 хвилин дверцята духовки не відчиняйте, щоб бісквіт не сів. Бісквіт готовий, коли дерев'яна шпажка із його середини виходить сухою. Як бачите, бісквіт гарно піднявся аж до країв форми. Дайте йому постояти 5 хвилин у формі. Після вистигання він злегка осяде. Тут немає нічого страшного. Якщо бісквіт осів надто сильно, значить ви його зарано вийняли з духовки, або на кухні у вас занадто холодно. Тому інколи бісквіт залишають до легкого охолодження прямо у духовці з привідчиненими дверцятами. Далі гострим плоским ножем обережно виріжте бісквіт із форми. Ніж при цьому тримайте близько до бортиків форми, щоб не пошкодити бісквіт.
Зніміть форму, а бісквіт викладіть на решітку вверх дном. Він повинен так постояти хоча б 3 години за кімнатної температури, а потім його потрібно загорнути у плівку і помістити у холодильник на 8-10 годин. Без плівки він підсохне і завітриться, це важливо пам'ятати. Бісквіти без розпушувача обов'язково повинні відпочивати для того, щоб стабілізувалася їхня структура і рівномірно розподілилася волога. В протилежному випадку вони не будуть добре нарізатися, а будуть кришитися. Зате, коли бісквіт відлежить свій час, його буде дуже легко нарізати на тоненькі пласти, і при цьому він буде пишним та ніжним. Отже, розріжте бісквіт на 3 пласти. Для полуничної начинки у товстостінний сотейник викладіть 400 грамів полуничного пюре. Це просто подрібнена блендером полуниця. Докладіть 50-70 грамів цукру чи за своїм смаком, 30 грамів кукурудзяного крохмалю і усе ретельно перемішайте. Крохмаль та цукор мають повністю розійтись у пюре. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть суміш до загусання, а після першого бульк проваріть ще 15-20 секунд і знімайте з вогню. Охолодіть до теплого і перекладіть у кулінарний мішок. Надійно закріпіть кінець і нехай вистигне до кімнатної температури. Для шоколадної маси сполучіть 120 грамів чорного шоколаду, 50 грамів вершкового масла та 35 мл жирних вершків. У мене вершки жирністю 36%. На невеликому вогні чи імпульсами в мікрохвильовій печі розтопіть усе до однорідності, але ні в якому разі не нагрівайте вище 70 градусів Цельсія. Маса вийде достатньо густою, навіть в теплому стані. Перелийте її у кулінарний мішок, надійно закріпіть його і нехай усе вистигне до кімнатної температури. Для крему сполучіть 500 мл жирних вершків для збивання. У мене вершки жирністю 36% і 250 грамів маскарпоне. У більш економному варіанті замість маскарпоне можна взяти жирний домашній зблендерований сир без кислинки. І вершки, і маскарпоне мають бути з холодильника. Докладіть 70 грамів цукрової пудри чи за своїм смаком, і тепер починаємо усе збивати. Досить швидко маса стане густою та стабільною. Не потрібно цей крем довго збивати, щоб він не розшарувався. Відділіть 3 столові ложки крему, а решту розділіть на 2 рівні частини.
У форму з бортиками викладіть один бісквітний пласт, а на нього половину крему. Гарненько розрівняйте, тоді зріз пляцка буде виглядати акуратно та рівно. На крем зверху витисніть смужками половину полуничної маси. У мене вийшло 5 смужок. Тепер поряд з полуничною масою у проміжках витисніть половину шоколадної маси. Як бачите, отвір у кулінарному мішку для шоколадної маси дещо менший, ніж для полуничної. Зверху викладіть другий бісквітний пласт і злегка притисніть його долонею, щоб полунична та шоколадна маси під ним розрівнялися в один пласт. Далі усі шари повторимо. Половина крему, 5 полуничних смужок, а між ними 6 шоколадних смужок. Зазвичай такий бісквіт при складанні пляцка просочують сиропом, але якщо ви не пересушите бісквіт у духовці і зібраний пляцок постоїть ніч в холодильнику, то бісквіт візьме вологу від крему і пляцок вийде дуже соковитим і без просочування. Накрийте третім бісквітним пластом і знову злегка притисніть долонею, щоб під ним усе розрівнялось. Зверху змастіть відкладеним кремом. Цей шар крему має бути мінімальним. Усе, в холодильник його на 8-12 годин, щоб усі прошарки гарно здружилися між собою. Я ще посипала зверху натертим чорним шоколадом. Перед подачею вийміть пляцок із форми, пройшовшись вздовж стінок форми тонким ножем. І як же шкода, що в Ютубі немає кнопочки «Спробувати», бо ні відео, ні опис не зможуть передати повітряність текстури та вишуканий смак цього пляцка. А це так мега смачно, що словами важко передати. Вага пляцка 2 кілограми і майже 200 грамів, висота 7 сантиметрів. Ну що, вам, як і мені, цікаво глянути на розріз цього красеня? Пляцок настільки ніжний, що його можна їсти губами. Це якась нереальна насолода. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.